Символічні могили борцям за волю України. Такі могили насипані у нас у кожному селі на Західній Україні. Для нас це борці за волю України. Для когось, може, це буржуазні націоналісти, бандери, убивці. Так, в всякому разі, втокмачувала нам тоталітарна система протягом багатьох років і не безрезультатно. Із щоденника Олександра Довженка. Нещаслива наша історія, нещаслива наша географія. І це дійсно так. Дав нам Бог прекрасний куточок землі Карпати, вічно зелені смирічки, кришталево чиста вода у струмочках, які прекрасні в нас пори року, сади. Та не дав нам Бог сусідів, які весь час зазіхали на наш край. У нас старші люди, як починають згадувати, так тільки й чуєш, що а це було за Польщі, а це було за Австрії, а це було за Німеччини, а це було за перших совітів, як у нас говорили, а це за других совітів. А наш народ прагнув до волі, прагнув до воз'єднання, до самостійності. У 33-му році, коли ми узнали про голод на Великій Україні, як у нас тоді говорили, ми зібрали зерно і збиралися відправити туди. Та нас переконали, що ніякого голоду немає. Переконували нас у цьому і наші землячки, комуністи Західної України. 1939 рік. Як ми чекали цього дня. Жінки пекли короваї, на вулицях будували арки, виходили зустрічати всім селом. І діти, і пожилі люди виходили зустрічати з іконами, з квітами, хлібом і сіллю, з портретами Шевченка, із синьо-жовтими прапорами. Та буквально через кілька годин ми переконалися, що до нас прийшли не ті люди, кого ми чекали. Ми побачили їхнє відношення до ікони, до синьо-жовтого прапора, до тризуба і так далі. Я зараз вам назву Страшну цифру. За 2 роки із 39-го року по 41 рік репресовано 1 мільйон 70 тисяч цвіту прикарпатської інтелігенції. Це були вчителі, лікарі, науковці, політологи, яких ешелонами везли в Сибір на фізичне знищення. 1941 рік до нас прийшов новий окупант, який вже розвернув ешелони із нашою молоддю на захід до Німеччини на каторгу. І хочу я вам сказати, що НКВД від Гестапо нічим не відрізнялося. Вони працювали як два рідних брати. Терпець нашого народу увірвався, кров вийшла з берегів. Із щоденника Олександра Довженка. Нас звинувачували, що не звідти сонце сходить, не туди заходить. У 1942 році на Волині утворюються перші загони Української повстанської армії. Повстанці засумнівалися, а де ж брати зброю, де брати боєприпаси, одяг, харчі? Відповідь була простою. Одяг, боєприпаси, харчі візьмемо у ворога. Далі наш ліс і ніч наша. Прапор червоно-чорний, життя або смерть, девіз. Здобудемо українську державу або згинемо у боротьбі за неї. І це було дійсно так. Польська, німецька, більшовицька окупація породили нечувану патріотичну молодь, яка щиро любила свою землю, яка щиро любила свій народ, яка також щиро ненавиділа ворога і ненавиділа тих, хто їм зраджував. Приклад в історії нечуваний. Воювати проти трьох монстрів – поляків, німців і більшовиків в умовах партизанської боротьби протягом 13 років – приклад нечуваний в історії. Парасковія Петрівна, розкажіть мені, з чого то все починалося?
Ну, а я то належала до сітки юнацтва. Це молодше покоління було. Ну, одного разу з церкви мене викликали, я вийшла на двір, мені дали таке завдання. Дали штафету і сказали віднести там на Грушецьке поле під кущами, там будуть ожидати мене. Ну, потім я ще туди дійшла, то на тих В Москві на Шушарнях мене вже зустріли. І я сказала кличку їм, вони відповіли. Тоді ми поздоровилися і пішли. Там було ще троє дівчат і двоє мужчин. Нам там прочитали історію України, повідомили нас, де з чим, що ми повинні робити, про таємницю. Оце були перші початки.
А псевдо у вас було своє, так?
Оце мені там дали псевдо.
Ага, ви не самі придумали собі псевдо, вам сказали яке.
Ні, то псевдо назначали так.
Яке ваше псевдо було?
Бистриця. Мені було вже 19 років.
А чого якраз вибрали вас, а не когось іншого?
Не знаю, може, дивилися таких, щоб вміли секрети здержати. Хто багато язиком тріпав, цих не брали.
А ви спілкувалися між собою тільки псевдо, чи ви називали один одного по імені?
Псевдо.
Тільки псевдо.
Тільки псевдо.
Тільки псевдо.
Ми одні других, хоча знали, що спізнавали, бо по окружних селах дівчата з хлопцями зналися раніше, бо на забави ходили. Так ніхто по імені не користувався, тільки по псевді.
А які вам спочатку завдання давали?
Спочатку завдання мені дали, я не знаю, чи то було правдиве, чи неправдиве. Ну, написали записочку і сказали мені ввечір піти і там віднести, положити. І йти звідтиля, не оглядатися, нікого не ждати. А йшла ні з ким не заводити бесіду ніяку.
Ну, до речі, а як відреагували ваші батьки? Вони знали про це, де ви є? Що на то батько сказав?
Спочатку вони не знали, я скривала. Ну, але пізніше мені прийшлося з дому відходити, і часом і 2 дні мене немає, прийду, питають, де. Ну, прийшлося сказати, де. Тоді батько встав, закликав мене до другої хати і каже мені, куди ти влізла? Я воював за Україну у 18-му році, а ти, каже, що не спитала мене. Ти знаєш, що жаба не пхає ногу там, де коня кують, а ти влізла туди. От так.
А мама як зреагувала?
Мама нічого, мама знала. Моя мама була більш свідома і така, що це від 40-го року, то мама дозволила в хаті, переховувалися, у нас з грушки був комар і муха, то я вже знала це від 40-го року.
Так, ну і чим повстанець Бистриця, якими справами займалася? Ви були медсестрою, розкажіть трошки про свою роботу.
Ну, як вам сказати, ця робота нелегка була у той час в підпіллі. Бо це якби то не в підпіллі, то можна сказати, що легше. А в підпіллі було дуже трудно, бо як йшли бої, приходилось на плечах і раненого виносити, сама ховатися і його ховати, щоб ніхто не бачив. Ті рани перев'язувати. Ну і десь наше було завдання намістити цю людину, щоб безпечне місце було. То ми так брали і на полі оставляли, потім йшли, домовлялися, і вечором під'їжджали під водою і перевозили вже.
В основному у вас була робота вночі, так?
Так, вночі. Днем тільки кур'єри ходили.
А де ви брали лікарство?
Мені привозили хлопці. Був свій районовий бункер з лікарством, що я видавала на станиці своїм станичним санітаркам.
Спеціально бункер був викопаний, як аптека, так? Як аптека.
Так, як аптека.
Цікаво, де він знаходився.
Ганаковського під домом.
Скажіть, будь ласка, а де ви ночували ці 2 <laughs> роки час боротьби?
Де приходилося?
Кожний раз де приходили?
Де в лісі, де на полі, де в цвинтарі. Не одну ніч ночувала у цвинтарі між гробами. Мертвого тоді я не боялася. Боялася живого. Як щось десь шелесне, трісне, тоді вже мурашки поза спину. А мертвий не рухався. Не одну ніч переспала.
А зимою?
Де в хаті, а де приходилося гілна з ялиці наламали, як хлопці, так і я.
Ви воювали в основному в цій нашій окрузі, так?
Так.
Бортники, оце тут, так?
Це в мене було Бортники, Пужники, Хотимир, Грушка, Надорожна, сюди, ну, Гостів, Прибулів, Бородичин, Олещина. Боже, які ми тоді були, своє життя ніхто не жалів віддати за Україну. Це наша гордість була. Це була наша гордість. У нас був клич здобути українську державу або згинути за неї. І все. І ворогові нічого не сказати.
Героїзм був масовим явищем, мужня, лицарська поведінка перед загрозою смерті. Ось запис із щоденника Олександра Довженка, який він зробив від слухача Вищої партійної школи. Цитую. «Одного націоналіста я повісив вниз головою, палив на повільному вогні, вирізав з нього шматки м'яса, це ж треба додуматися такого. А він, гадюка, так і вмер з криком «Слава Україні!» Скільки я їх перемордував. Хто був цей хлопець? Це був символ нашої Західної України. І ще один приклад. У Григорія і Марії Вацеби народилася у лісі дитина. Мотрію її назвали. Народилася ця дитина, звичайно, в Криївці. Там її виховувати не можна було, і цю дитину передали в село на виховання. Через місяць родичі прийшли попрощатися з нею, написали їй листа. До речі, ця дівчина живе зараз, долю своїх батьків вона не знає, але ось уривочки із листа батька. Останні слова мої до тебе – це заповіт. Добро нації – найвищий наказ. Зверніть увагу, що добро нації написано обидва слова із великої букви. Далі. Якщо ти зрадиш український народ, то я вже проклинаю тебе, і мій дух не дасть тобі спокою ніколи. Прийми останній гарячий поцілунок, твій батько. Живим майже ніхто не здавався. Це були звичайні сільські хлопці і дівчата, які залишали свої теплі оселі, залишали своїх батьків, рідних, коханих і йшли в ліс, де вони жили в далеко не в ідеальних умовах, в холоді, в голоді, в страху. Воістину, це було життя або смерть.
Коли прийшла до притомності, після цього, як вони мене витягнули без сознання на галерію, там мене обливали водою. Як я вже відійшла, стала на ноги і так подивилася по білому світі. І криниця близько, саме ближче була криниця. Я собі подумала, коби я могла до тої криниці від них як-то вирватися, відійти, бо вони ж не пускали. Я би втопилася і все, щоб не терпіти муки.
Ну і попросилася, вони мене відпустили. Я ще зробила один крок поза криницю, перехрестилася там і подумала собі: Господи, прости мені гріха, що гублю душу, бо то кажуть, що гріх самому на себе руку накладати. Ну, я не по своїй волі. Повернулася і сперлася на бетон, і так от дивлюся на них, от видите, о, а такого, як на вас дивлюся, так я на них дивилася. Стали кричати, вже звуть мене сюди, а я тоді ще до них засміялася, а він кричить: ну, ну, а мені хоч би що, я сміюся. Дивлюся, один крок зробив, другий, ще один зробив, вже злапає. І я тоді схилилася і пішла в криницю.
Головою.
Головою вниз. Але прийшла до себе в пам'ять у криницю, в воді, так. І тоді ноги не достають до землі, і голова наверх не достає, води повно. Мені здавалося, що руки так від мене далеко, вода знесе, як то людина пливе. Ну і лигала воду. Тільки я її там пила тої води, я не знаю. І знова свідомість втратила.
Не жаль було, що ви прощаєтеся з світом?
Ні, ні. Тоді не було жалості ніякої. Це була жалість наді мною і над тими людьми, що я могла їх видати. Вони могли бити мене до притомності або щось таке дати, щоб я могла говорити, що знаю. Бо в них все було.
Так, то машина НКВДська була відшліфована добре.
Ну, а не хотілося, щоб ще хтось терпів такі муки, як я.
Вас видали?
Не хочу.
Не хочете говорити.
Я зараз це дуже розтривожу.
Ну, живе та людина в селі?
Живе. Можливо, що вона не могла винести ті тортури, що мучать, бо вони тяжко мучать. Я не можу, знаєте. Спочатку мені дуже прикро було, бо це ж була моя двоюрідна сестра. Ну, потім я згодилася. Не кожна людина може винести ті тортури. Ви знаєте, що мужчини і то рідко виносили тортури.
В моєму селі Бортники, до речі, звідки і моя героїня Парасковія Гриновецька, загинуло 23 громадян. Із них один 54 роки, один 44 роки, а всі інші це були хлопці і дівчата від 17 до 23 років. Репресовано 26, із них 8 на 25 років, 4 на 15, всі інші по 10 років. Вивезено 6 родин.
Комуністична система нам завдала стільки лиха, скільки нам не завдали татари, поляки, монголи і всі окупанти за всі віки разом узяті.
Ой, судили так, як на машинці печатають. Так. Назвали фамілію. Є. 10 років.
Це такий суд був, так?
Оце такий суд. Другого знову назвали фамілію Є. Піднявся 10 років. Тоді всім 10 років, лише двоїм 15 були дали. Нас вивели, на коридорі ждуть, вже другі теж заводять так. Отак цілий день судили. І так я 7 місяців до десятки не мала зачотів 7 місяців.
10 років де ви були в тюрмі?
На лісоповалі я заробила. На лісоповалі 5 років робила. Так. Таке моє життя було.
Але є і інша думка. Думка політолога Андрія Білинського із газети «Голос України», 1992 рік. Послухайте. Чи можна назвати українську повстанську армію армією в той час, коли два великани, модерно озброєні, з мільйонними арміями, ведуть один проти одного війну, а в котлі між ними блукають примітивно озброєні групи упістів, тобто вояків УПА, без постійного зв'язку із своїм командуванням і бажають виграти бій проти одних і проти других? Більшість з них – це сільські юнаки і дівчата Західної України, серця яких наповнені гарячим патріотизмом, політична грамотність яких вичерпувалася хотінням самостійної країни. Це думка, з якою ми також повинні рахуватися. Діаспора випустила зараз багатотомну історію Української повстанської армії. Розкриті зараз матеріали КГБ. Пишуться спогади повстанців, пишуться спогади очевидців. Зараз ми спокійно можемо розкласти ці матеріали, зважити все. Хто були ці сільські хлопці і дівчата? Чи це були борці за волю України, чи це були буржуазні націоналісти? А за що гинули ті хлопці і дівчата Східної України, яких посилали сюди для придушення повстанської армії? Хлопці і дівчата Східної і Західної України, ваші кості безневинно лягли у фундамент нашої незалежної України. Слава вам!